Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Discovery Flint D D. Велосипед на двадцять четвертих колесах, на стальній рамі і на жорсткій вилці. Є різні забарвлення, для прикладу показуємо зелений з червоним. Такий цікавий доволі колір. Таким металіком. Так виглядає. І такий ще чорний, також матовий. Також доволі цікавий колір. Рульовий винос тут стальний на два болти. Руль регулюється по висоті. Руль також стальний. Так виглядає. На рулі ми бачимо гумові гріпси м'які. І такі монетки ел два. Монетка навіть на сім швидкостей. І гальмівні ручки. Вилка, як казалось раніше, тут жорстка, вона також стальна. Покришки з універсальним протектором бренда Compass. Подвійні алюмінієві обода. Так виглядають. Втулка тут стальна на ексцентрики. Дискові механічні гальма. Ротора і передній, і задній по сто шістдесят міліметрів. Передня втулка на ексцентрики. Ведуча пара на одну зірку. Брендована під Discovery. Каретка тут на промислових підшипниках під квадрат. Ззаді перемикач ел два а два. І стоїть трещітка на сім зірок. Втулка задня вже на гайках. Також стальна. І так виглядають гальма ззаді. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Такий підсидільний штир стальний. І таке комфортне м'яке сидіння, брендоване під Discovery анатомічної форми.
Такий гарний підлітковий велосипед, простенький, але все зроблено, зроблено дуже непогано. Придбати зможете його в нас в магазині з доставкою по Україні новою поштою. Доставка безкоштовна, можна наложеним платежем, можна оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.